Етнічні серби почали прибирати барикади з доріг на півночі Косова. Також косовський уряд знову відкрив головний прикордонний перехід із Сербією. Це сталося після того, як сторони дійшли компромісу і залагодили суперечку, яка могла перерости у воєнний конфлікт. Сплеск напруженості в регіоні, де й так було неспокійно, стався десятого грудня. Серби на півночі Косова почали зводити блокпости на знак протесту проти арешту колишнього сербського поліціянта. До цього вони також протестували проти зміни автомобільних номерів із сербських на косовські. На піку конфронтації Сербія оголосила про те, що приводить армію у стан бойової готовності. Тепер це розпорядження скасували, а заарештованого поліціянта перевели з-під варти під домашній арешт. Миротворча місія НАТО в Косові, а також Є С та С Ш А заявили, що вітають знесення барикад. Близько п'ятдесяти тисяч сербів, які мешкають на півночі Косова, відмовляються визнати уряд Приштини та її статус незалежної країни. Вони мають підтримку як влади Сербії, так і багатьох своїх співвітчизників. Косово з албанською більшістю проголосило незалежність за підтримки Заходу у дві тисячі восьмому році. Це визнало понад сто країн. Проте Росія і Сербія до них не належать.